Як вбачається, вона була виготовлена сьогодні.
Ну, блядь, ну як то можна було витягнути, що, блядь, не влазить, а?
Дата, відповідно, виробництва є сьогоднішня. На аналогічних, відповідно, машинах, яких ви тільки що були і дивилися. В присутності вас я роз... розпакую один блок.
Жін.
Все нормально, нічого страшного.
Опа-на, от це тут.
Ні, все нормально, там ми потім.
Ми самі зробимо.
Ні-ні, тут то є треба рахувати того.
Там одного має не вистачати.
То, то зраху... А, що як не має не
Дозволите?
П'ять, п'ять, шість.
Так. Поліетилен.
Що таке?
Поліетилен, так.
Тут щось непонятно, що метал.
Щільний, щільний, да, такий.
Ну ладно, запечатано. Що все прийшло?
Зараз там полохенько.
А, то все витягнули, так?
А, то курить.
Йо-моє.
Ще кому.
Так, порвали целку, целку порвали, блядь.
В присутності вас ми відкриваємо пачку. Все добре.
Я то на перший
Акцизна марка в наявності. Дата виробництва є. І тут, мабуть, для слідства дивний факт, але тютюнова продукція.
Нашої фабрики.
Так. Можу продемонструвати.
А ще тут пан не вірить, давай пану дамо ще одну.
Давай, то віддай всі.
Сказав всі.
Можемо витрусити в вашій присутності, показати, що там знаходиться тютюн, а не щось інше.
А вони запідозрювали, що там не тютюн чи як?
Можемо взяти ваші... Я не знаю, що вони шукають. Вони самі не можуть пояснити, що вони шукають. Думаю, що всіх аналогічних, аналогічна, відповідно, є ситуація. Дивіться, є пропозиція запакувати, крім, відповідно, одного блоку, який був в присутності вас розукомплектований, відповідно, попробувати здійснити виїзд. На моє глибоке переконання, нам не дадуть такої можливості. І будуть знову розказувати про таємницю слідства, про неможливість, про нерозголошення якихось відомостей. У нас слідство то спочатку забороняє покидати, то розказує, що ми будемо працювати тільки після того, як ви покинете. То, з одної сторони, ми щось шукаємо, не знаємо що, то будемо шукати, то не будемо шукати, то буде працювати, то не буде працювати. Запаковуємо.
Ну, зараз таке бомбую.
О. Там буде мінус два блоки. Перепаковую нову бірку. І будемо пробувати виїжджати.